Привіт, кіномані! Сьогодні я покажу, як актори здатні повністю змінити себе заради ролі. Харизматичні, впізнавані, улюблені і раптом зовсім інші. Іноді актори настільки змінюються, що складно повірити, хто перед нами на екрані. Підписуйся та напиши коментар в підтримку каналу. Дякую і погнали! Брендан Фрейзер у фільмі «Кит» двадцять другого року здійснив приголомшливе перевтілення. З харизматичного героя пригодницьких бойовиків він став самотнім викладачем із тяжкою формою ожиріння, що намагається налагодити стосунки з донькою. Фізична й емоційна трансформація вразила критиків і глядачів, а роль принесла йому заслужений Оскар. Крістіан Бейл – справжній майстер перевтілень. У фільмі «Машиніст» він схуд на двадцять вісім кілограмів, вразивши виснаженим виглядом. У фільмі «Американський психопат» постав як харизматичний і жорстокий бізнесмен, а в інших ролях переходив від мускулистого супергероя, як в «Бетмені», до огрядного політика. Його фізична відданість ролям стала легендарною. Шарліз Терон у фільмі «Монстр» дві тисячі третього року кардинально відмовилася від гламурного образу, набрала кілограмів, змінила ходьбу, носила складний грим і повністю перевтілилась у реальну серійну вбивцю Айлін. Її приголомшлива акторська робота принесла Оскар і довела, що Шарліз здатна на ролі будь-якої складності. Колін Фаррелл у «Бетмені» двадцять другого року вразив перевтіленням у пінгвіна. Складний грим і повна зміна пластики зробили його невпізнаваним. Замість звичного образу харизматичного ірландця – огрядний, грубий і небезпечний гангстер, який одразу став однією з найяскравіших фігур фільму та прикладом майстерної акторської трансформації, після чого отримав свій серіал «Пінгвін». Деніел Редкліфф після Гаррі Поттера обрав шлях різких контрастів. У джунглях він виживає в амазонських хащах, у рогах грає чоловіка з містичними здібностями, а в гарматах Акімбо героя абсурдного екшену, де він із прикрученими до рук пістолетами бігає в халаті й капцях. І найдивніше, як на мою думку, фільм «Людина швейцарський ніж», де Редкліфф зіграв мертве тіло з дивними надздібностями, що допомагає герою вижити. Фізично складна та абсурдна роль. Темні, божевільні і сатиричні ролі допомогли йому позбутися образу одного персонажа. Крістен Стюарт у фільмі «Спенсер» здивувала публіку, перевтілившись у принцесу Діану. Її гра була стриманою, глибокою та емоційно насиченою, передаючи внутрішню боротьбу та вразливість легендарної постаті. Роль принесла акторці визнання критиків, численні номінації та довела її акторську зрілість далеко за межами образу зі сутінків. Особисто я глибоко здивований в хорошому сенсі цим перевтіленням. А ви? Пишіть в коментарях, чи дивились ви цей фільм.
Джаред Лето у фільмі «Дом Гуччі» двадцять першого року став невпізнаваним під шарами гриму, перевтілившись в ексцентричного і комічного Паоло Гуччі. А ще раніше у фільмі «Далласький клуб покупців» він зіграв хворого на снід трансгендера Рейон, схуднувши та вразивши емоційною глибиною. Обидві ролі довели його сміливість у виборі образів. Хелена Бонем Картер – справжня акторка-хамелеон, яка щоразу повністю зникає у своїх персонажах. У «Бійцівському клубі» вона постає як цинічна і саморуйнівна Марла, у «Алісі в країні чудес» карикатурно-гротескна Червона королева, у «Гаррі Поттері» непередбачувана і жорстока Белатриса, а в «Свіні Тодді» моторошна пекарка. Її майстерність перевтілень полягає не лише у складному гримі та костюмах, а й у зміні голосу, пластики та навіть погляду. Вона вміє зробити своїх героїв настільки виразними і дивними, що глядачам важко уявити їх втіленими кимось іншим. Tilda swinton у фільмі «Суспірія» вісімнадцятого року продемонструвала унікальну майстерність перевтілення, зігравши одразу кілька ролей, серед яких літній чоловік. Завдяки складному гриму, зміненій пластиці та голосу вона стала майже невпізнаваною, вкотре підтвердивши свій статус однієї з найсміливіших і найекспериментальніших акторок сучасності. Меттью Макконахі у «Даллаському клубі покупців» схуд майже на двадцять кілограмів, щоб правдоподібно зіграти хворого на снід ковбоя Рона Вудруфа. Його драматична та фізично виснажлива гра вразила глядачів і критиків, принесла Оскар та повністю змінила кар'єру актора, перетворивши його з зірки романтичних комедій на серйозного драматичного артиста. На цьому все. Напишіть у коментарях, яке перевтілення вразило вас найбільше, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові цікаві добірки.